Далі до заяв абсурдних від самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. Лукашенку привиділася нібито готовність Заходу до нічиєї в Україні. Також він захотів переговорів між Україною та Росією. Про це повідомляє Белта. Лідер білоруського режиму заявив, що нібито контактував з названими представниками на Заході, які, за його словами, готові про щось там домовлятися.
Останні мої контакти з розумними представниками цивілізованого Заходу говорять про те, що у нас намітився якийсь крен. Захід нарешті зрозумів, що треба домовлятись в Україні. Може бути нічия, якщо сьогодні. Я так по-спортивному говорю.
Крім того, Лукашенко захотів переговорів між Україною та Росією. Він стверджував, що важливо повернутися за стіл переговорів без попередніх умов, а основою нібито може стати документ зі Стамбулу. І Лавров прокоментував заяву Лукашенка, що Захід готовий домовитися щодо України в нічию. Глава МЗС Росії заявив, що перспектива такої домовленості навряд чи відповідає вимогам надійно забезпечити інтереси кожної сторони, у тому числі і в загальноконтинентальному масштабі. Він каже, що в нічию був проект Стамбульської угоди.
Унічию – це таке поняття, яке можна застосувати до різних ситуацій, у тому числі, до речі, і до Стамбульської домовленості. Розумієте, внічию трошки не передає потреби надійно забезпечити інтереси кожної сторони, у тому числі й у загальноконтинентальному масштабі. І причини нам відомі. Олександр Григорович сьогодні згадував ті дії, які київський режим після держперевороту вжив – винищення російської у всіх сферах життя.
Глава МЗС країни-терористки Росії Сергій Лавров також назвав формулу миру тупою. Він також висловив свою думку і про план перемоги, передає 24 канал, що загалом сказав Лавров. Виступаючи на Мінській міжнародній конференції з євразійської безпеки, він зазначив, що формула, план та фантазії про членство підконтрольної Києву, як він каже, України та то в НАТО, то в Євросоюзі не роблять мир у Європі ближчим. За його словами, Захід закриває очі на, як він каже, цитую, русофобський режим у Києві. І Лавров заговорив про відновлення стабільності на континенті. Він вважає, що вона буде відновлена тільки у випадку забезпечення довготривалих надійних гарантій безпеки. Він уточнив, що має на увазі, але, ймовірно, він хоче, щоб весь світ пішов на поступки Росії, а цього ніколи не буде. Та закрив очі на те, що його держава розв'язала цинічно повномасштабну війну та постійно тероризує мирне населення. Тому звертати увагу на абсурдні та брехливі заяви Лаврова ми звертаємо, але це свідчить про те, що російська влада взагалі відірвана від реальності та живе у своїй якійсь парадигмі. Весь світ розуміє, усвідомлює, що Росія – це окупант і загарбник. І Такі заяви від представників країни-терористки Росії, вони виглядають, м'яко кажучи, не дуже. Хотілося б використати інше слово, проте в прямому ефірі ми собі такого сказати не можемо дозволити сказати.